Як водій може заробляти найбільшу касу? Давай, дай пораду йому, бо він не знає, він тільки прийшов, новачок в таксі.
Просто дивись, автомобіль, тобі дали автомобіль без грошей.
Так.
В тебе є телефон, тобі зашили твою програму. Телефон — це станок.
Угу.
Коли ти працюєш за станком, що ти робиш? Іде станок, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Тобто ти працюєш, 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 десь там раз, там тридцять-сорок хвилин, якісь там е- пройшло п'ять е- хвилин, десять хвилин перекур. Що е- в таксі? То же саме. Ти сідаєш, клац, прийняв заказ. Все. Поїхав, відвіз пасажира, завершив, включив е- там автовзяття або ще щось, клац, прийняв заказ, клац, прийняв заказ, устав, сів, а, відпочивав п'ятнадцять-двадцять минут кави, попив, посяв, ще якісь діла, їхав, клац, все, той же самий станок. Що треба? Треба просто їбашити. Якщо ти будеш сидіти, блядь,
І обирати ці замовлення?
то вони, ну, реально ніколи не прийдуть. Понятне дело, якщо ти вже там, от совет, да, вечором, да, <clears throat> ти живеш на Вініку, або на Позняках, або на Борщаговці. Останні півтори години дуже багато замовлень по вашому сектору. Наприклад, якщо це е, Борщаговка там, з Калібреса на Софіївську, на Петропавловську, можна зробити три-чотири закази. Туди поїхав за чотириста, назад вернув за чотириста. Туди поїхав за чотириста, назад вернувся за чотириста. Все дуже просто, тому що під вечір тарифи високі, люди хочуть виїхати. На Петропавловці вони гуляють, знають, що, блін, хер хто їх оттуда забере. На Борщаговці, там на Калібресі десь вони в кіно гуляють, знають, що їх хер туди хто завезе. А ви їм про це не кажіть. Туди відвезли і назад привезли.